Вітаю! Я вам розповів історію своєї появи. Мене виготовляють з борошна. І як з'явилося борошно, теж вам розповім. А зараз я з вами хочу пограти в гру "З борошна чи ні". Я буду вам показувати предмети. Якщо з борошна, ви будете плескати в долоні. Готові? Що це? Він з борошна? Це з борошна? А це з борошна чи ні? А це з борошна готують чи ні? А це? Тут є борошно чи ні? А це з борошна чи ні? Тут є борошно чи немає? А це з борошна? А тут є борошно? А це з борошна?